Усім привіт, хто зайшов на канал, хто дивиться мої відео, я вам дуже вдячна. Сьогодні поділюся з вами рецептом. Хочу зробити хлібні мисочки для перших блюд, для супа, для борща, для бульйона. І для цього я взяла, у мене мука тут просіяна, сухі дрожжі, сіль, олія і вода нам тепла треба. Все це замішуємо разом. Тут у мене вже все я додала, робиться дуже швидко. І все замішуємо, вимішуємо тісто. І додаємо водичку. І сюди додала манку. Тісто замішуєте до тих пір, поки воно у вас не збереться от у такий комочок. Вимішувала примірно до 5 хвилин. Зараз присипаємо стіл мукою і у таку колбасочку розкатала, ділю на 6 рівних кусочків. У мене буде на 6 порцій сьогодні. Тут можна додати ще на одну, якщо останеться. Я буду робити от такі у мене невеликі мисочки. І сюди зверху будемо розкатувати. І зараз розкатуємо всі ці кусочки у такий круг по формі мисочки. Присипаємо мукою і розкатуємо. Розкатуйте примірно 2 см, має бути отаке тісто. І щоб були края рівненькі, можете ще отак обрізати.
І беру тарілочку, мисочку, нарізала бумагу для випічки і прикладаємо зверху отак на тарілочку і на противень. І так робимо всі на всіх тарілочках і оставляємо на 10 хвилин. У нас пройшло 10 хвилин, духовка у мене вже розігріта до 190 градусів і випікаємо 30-35 хвилин до такої золотистого кольору. У мене вийшло тут 4 тільки помістилися, і на другий противень ті дві. У мене на 6 таких тарілочок. І рецепт теж буде внизу під відео. Відправляємо в духовку. Випікалися тарілочки рівно 25 хвилин. Ви вже будете дивитися по своїй духовці. І зараз хвилин 10, щоб вони остили, бо дуже гарячі. І потім винімаємо з тарілочки. Остальні ще в мене печуться. Вибрала вже з мисочок, остили трошки і знімаємо бумагу. Даємо повністю остити і потім можна вже наливати суп, борщик, бульйончик, все, що ви забажаєте. Спеклися вже у мене всі мисочки, налила супчик і можете спокійно обідати. Обід готовий і не переживайте, вони не розмокають. Порадуйте своїх рідних, близьких і дітей. Я вам дуже вдячна, хто дивився це відео, хто підписався. Ще раз вам дуже гарно дякую.